Ось і вийшло перше зимове оновлення, яке розділили на дві частини. Першу частину випустили вже вчора, де додали новий планшет, аукціон, оновили інвентар та два нових кейса. А сьогодні вийшла вже друга частина цього оновлення, в якому нам додали дев'ять нових автівок в автосалони, нову поліцейську машину, новий автобус для роботи та оновили зарплатню майже в усіх фракціях. І сьогодні ми з вами глянемо саме другу частину цього оновлення, так як планшет і аукціон уже всі бачили і в грі, і в моєму минулому відосі про цей планшет. Гарантую, що відос буде дуже цікавий, тому всім приємного перегляду. Стоп! Ти ще не граєш на проекті ю ей ONLINE? Швиденько залітай в опис цього ролику і скачуй ю ей ONLINE на свій телефон. Заходь на будь-який сервер, тут їх цілих п'ять. Якщо хочеш грати саме зі мною, то заходь саме на п'ятий. Далі тикай на меню і в полі промокода вводь решітка qwinsize. Він видасть тобі ігрову валюту, досвід і батончик Роше. І працює цей промокод на будь-якому сервері ю ей ONLINE. Ну на цьому все, не буду вас більше затримувати, полетіло до ролику. Нові машини з'явилися у нас в середньому, преміум та люкс автосалонах. І почнемо ми саме з середнього автосалону. Туди нам додали цілих п'ять автівок. І перший із них це у нас Kia Rio дві тисячі сімнадцятого року, яка коштує чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. За зовнішній вигляд нічого гарного сказати не можу, тому що особисто мені вона не подобається. Ну але в кожного свій смак, тому думаю, може комусь і зайде. Розгончик в неї, звісно, слабенький, а от управління доволі непогане. На поворот реагує, в принципі, різко, ну але й швидкість дає про себе знати. Максималка в неї сто сімдесят п'ять кілометрів на годину. Ну, якщо чесно, щось слабенько в порівнянні з іншими новими автівками. Забігаючи наперед, скажу, що є нове дуже бюджетне авто з технічними характеристиками, які мене дуже порадували. Далі у нас Hyundai Ioniq U. Ледь язик не сломав. І коштує цей Hyundai чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Беремо Теслу, і зовнішній вигляд цього Hyundai вже покраще. Теж, звісно, на любителя, але мені ось такий от задок, в принципі, подобається. Розгін теж дуже слабенький. Максимальна швидкість уже трохи більша, сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Але навіть на цій максималці його дуже заносить. І управляти ним дуже незручно. Далі у нас іде джип Ford Explorer з дві тисячі чотирнадцятого року, який коштує вже трошки більше, а саме п'ятсот сорок тисяч гривень. Але і вид він має потужний. Бадьоро набирає розгончик, ще не вспів виїхати на трасу, як вже сто п'ятдесят кілометрів в час. По управлінню він досить масивний, за цього його не заносить. І управляється він доволі непогано. І їде він уже двісті двадцять кілометрів на годину. І для джипу це вже доволі хороша швидкість. І навіть на цій швидкості його не заносить, він добре управляється. От просто гляньте, як він брутально виглядає в чорному кузові. От поки що саме ця машина мені подобається найбільше. Але це ще тільки початок, ще багато-багато машин попереду. І далі у нас бі ем дабл ю ем п'ять серії Е шістдесят. Та саме шістдесят, яка зайде багатьом хасанщикам, дріфтерам і так далі. В цієї машини є окрема велика фанбаза людей, які її точно чекали на проекті. І коштує вона, до речі, дуже-дуже мало. Тобто майже кожен може її взяти собі і похасанити. Зовнішній вигляд, безумовно, у неї чудовий, але на мій погляд, по управлінню тут все дуже плачівно, тому що заносить її навіть на маленьких швидкостях. А що тут говорити про великі?
Їде вона, в принципі, досить непогано, а саме двісті сорок кілометрів на годину. Це на двадцять кілометрів більше, ніж Ford за п'ятсот тисяч. Ну і але управління дає про себе знати. Майже на кожному повороті вас буде тупо заносити. Таке відчуття, що машину просто поставили на лижі і вона роздає боком по снігу. Але ні, їй шістдесят їй лижі не потрібні. Вона сама як лижі. Ну, в принципі, беха чітка. Впевнений, що по серверу тепер буде куча таких ганяти. А ми йдемо до останньої машини в середньому автосалоні. І це Volkswagen Scirocco, який вартує чотириста п'ять тисяч гривень. Виглядає він ось так, тут я знову промовчу, тому що не фанатик таких ось Volkswagenів, і управління мені в ньому теж не подобається, теж трохи заноса. Ну і їде, до речі, вже більше двісті п'ятдесят кілометрів на годину. І це поки що найбільший результат, що мене вражає. Але все одно в середньому автосалоні в мене фаворит це Ford Explorer. Ну і в принципі з середнім автосалоном ми закінчили, йдемо до преміум. І перша автівка в преміум автосалоні це Toyota джі ті вісімдесят шість дві тисячі дев'ятнадцятого року випуска, яка коштує вже посерйозніш, мільйон триста п'ятдесят тисяч. Беру її в тест-драйв, ну і виглядає вона досить чітко. Ну а управління це просто говніще. Тільки повертаю право-ліво, зразу заносить. І в ніякий поворот не можна заїхати, щоб нікуди не втаранити. Розганяється вона дуже повільно і їде також двісті двадцять п'ять кілометрів на годину. Хоч і виглядає вона максимально суперово, але зовсім не раджу вам її купляти. Йдемо далі, джип Grand Cherokee, який коштує три ляма гривень, а виглядає на всі десять. Ось саме ця машина це саме про солідність. Виглядає вона максимально розкошно і коштує недорого. По управлінню, в принципі, непогано, з того, що вона досить масивна, її майже не заносить. Швидкість набирає дуже бодро і їде вона цілих двісті п'ятдесят сім кілометрів на годину. Наступна машинка Porsche Cayenne дві тисячі сімнадцятого року. Насправді я її бачив в грі ще до виходу цієї обнови і думав, що вона буде або в донаті, або в кейсах. І коштувати буде більше тридцяти лямів точно. Але ні, мільйон вісімсот. Що якось дуже дешево для такої машини такого класу. Поршик виглядає теж потужно. Управління, звісно, не дуже прям ідеальне, але ще раз повторюсь, це Porsche за мільйон вісімсот, який їде дуже гарно і максималка двісті вісімдесят кілометрів на годину. Оце саме та машина, яка мене дуже здивувала, я її сто процентів придбаю. Просто гляньте на цю красоточку, ай-яй-яй. Ось, до речі, не лише мені цей Поршик зайшов, подивіться, скільки їх уже на парковці. І гляньте, як гравці її затюнили. І остання машинка у нас уже в люксовому автосалоні. А саме Ferrari ес еф дев'яносто Stradale. І коштує вона цілих вісімнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. І це вже машинка реально для мажориків. І виглядає вона на свої вісімнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч. Швидкість набирає дуже-дуже різко. І максимальна швидкість триста вісімдесят три кілометри за годину. І при цьому вона ще хоч якось управляється. Ну то що ж тут говорити, це Ferrari почти за дев'ятнадцять мільйонів. Тепер давайте глянемо новий автобус для роботи автобусника. Ось такий у нас еталон. Що по ньому можу сказати? Їде він повільно і максимальна швидкість сто кілометрів на годину. Довго на ньому зациклюватись не будемо, йдемо до поліцейської машини. Чисто легендарна поліцейська машина українських вулиць, яка їде в грі на секундочку чотириста вісімдесят кілометрів на годину. Та ні-ні-ні, хлопці, Дастер не їде. Ну що, гангстери, тепер тікати від поліції буде ще складніше. А на цьому все, все оновлення ми з вами переглянули. Нагадаю вам, що вся корисна інформація в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Ну а з вами був qwinsize, до скорої зустрічі.
Та все вийшло із лав, і ти завжди будеш там. Ти пишеш коменти у підлітка, що тобі не подобається панч. Та сука, я чисто тік-ток, і, і в мене зараз money rush. Вони раніше нас не знали, але зараз намагаються підшарити.